Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про новинку. Це ecoflow River три plus. Це зарядна станція, яка здатна забезпечити до шістсот ват постійної потужності і навіть до тисячі двохсот ват у піковому режимі завдяки фірмовій технології X-Boost. Але це не просто павербанк на стероїдах, це повноцінне джерело живлення та надійний Д Б Ж для чутливої техніки. І сьогодні я покажу, що ця станція вміє насправді. Але перед початком від вас ось така вподобаєчка під цим відео, обов'язково підписочка на канал, ну а ми полетіли далі. Почнемо із зовнішнього вигляду. Корпус виготовлений із вогнестійкого пластику, який витримує суворі умови, навіть падіння з висоти до півтора метри. І ще він має захист від пилу та бризок ай пі п'ятдесят чотири. На передній панелі розташований великий лед дисплей, який показує вхідну і вихідну потужність, заряд, режим роботи та купу корисних дрібниць. В нижній частині є навіть м'яке лед підсвічування, яке виконує роль нічника або підсвітки в темряві. Виглядає приємно, працює у трьох режимах, вмикається окремою кнопкою. На корпусі є вбудована ручка для перенесення. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. І це не якась пластикова вставка, яку боїшся зламати. Ручка інтегрована у корпус, ергономічна, зручно лягає в руку і дозволяє легко переносити станцію, навіть коли вона повністю завантажена кабелями. А враховуючи вагу чотири і сім кілограми, це дійсно необхідно. Що ж стосується портів, то ми маємо дві розетки змінного струму на двісті тридцять вольт з підтримкою технології X-Boost. Є також ю ес бі Type-C порт на сто ват, ідеальне рішення для заряджання сучасних ноутбуків, MacBook, планшетів і потужних гаджетів. Поруч два класичних ю ес бі ей по дванадцять вольт кожен для смартфонів, навушників, геймпадів, роутерів або павербанків. На задній частині є ще дві розетки змінного струму ей сі ін, також вхід для заряджання станції, універсальний вхід для сонячної панелі або автомобільного прикурювача та порт ю ес бі бі для зв'язку з комп'ютером або ен а ес. Окремо варто згадати про порт для підключення додаткової батареї, який знаходиться на нижній частині корпусу. Якщо базової ємності в двісті вісімдесят шість ват годин вам недостатньо, можна докупити розширювальний блок і в рази збільшити час автономної роботи. Незважаючи на свій компактний розмір, River три plus приховує в собі серйозний енергетичний потенціал. Як я вже сказав, станція оснащена акумулятором ємністю двісті вісімдесят шість ват годин, що дозволяє живити велику кількість гаджетів і побутової техніки впродовж багатьох годин. Основна вихідна потужність шістсот ват, а завдяки технології X-Boost станція здатна запускати навіть ті прилади, які споживають до тисячі двохсот ват у піковому режимі. Це означає, що ви зможете підключити не лише ноутбук, світильник чи смартфон, а й кавоварку, дриль, блендер, роутер або інші енергоємні пристрої. Працює станція на базі акумулятора типу LiFePO чотири, який відомий своєю довговічністю, стабільною роботою при перепадах температури і високою безпекою. За заявою виробника, River три плюс витримує три тисячі повних циклів заряджання та розряджання. А це орієнтовно десять років щоденного використання, поки акумулятор не знизиться до вісімдесяти відсотків початкової ємності. У побутовому сценарії це майже вічна станція, яку не доведеться оновлювати чи замінювати роками. Важливо й те, що станція має форму чистої синусоїди, тож її можна безпечно використовувати з найчутливішою технікою, від медичних приладів до обладнання в офісі чи студії звукозапису. Ніяких ризиків, ніяких перебоїв, тільки стабільне та безпечне з'єднання. Одна з найбільш практичних фішок – це функція Д Б Ж. У разі раптового відключення електроенергії станція перемикається у автономний режим менш ніж за десять мілісекунд. Функція Д Б Ж працює без додаткових налаштувань, автоматично підключив і забув. Однією з головних переваг EcoFlow River три плюс є її шалена швидкість заряджання. Завдяки фірмовій технології X-Stream станція може зарядитися від стандартної розетки з нуля до ста відсотків усього за одну годину. Доступна зарядка від сонячної панелі і, звісно ж, станцію можна заряджати від автомобіля в дорозі або ж через генератор, якщо ви використовуєте її на дачі, будмайданчику чи у польових умовах. У будь-якому випадку час повного відновлення заряду не перевищує години півтори. Крім того, вона оснащена технологією X-Gun Power. Це нове покоління енергоефективної передачі струму, яка зменшує втрати, знижує нагрів і дозволяє продовжити автономну роботу при мінімальному навантаженні. Завдяки цій технології малопотужні пристрої, як от лампи, маршрутизатори чи зарядки гаджетів, можуть працювати вдвічі довше, ніж на станціях зі стандартною електронікою. І ще River три плюс працює практично безшумно. Рівень шуму становить менше тридцяти децибел, а це тиша, яка не відволікає ані вдома, ані під час сну, ані в студії чи на природі. Ви можете керувати станцією в додатку EcoFlow після підключення через Wi-Fi або Bluetooth. Можна дистанційно контролювати рівень заряду, вхідну та вихідну потужність, вмикати або вимикати порти, задавати режим енергозбереження, обмеження заряджання або навіть запланувати таймер на ввімкнення. Усе управління прямо з вашого смартфона з інтерфейсом, який зрозуміє навіть той, хто вперше користується подібною технікою. Щодо тестування, перед тим як його розпочати, я один раз Розрядив та зарядив станцію для правильного тестування. Щоб знати, скільки станція зможе реально видати ватт електроенергії в реальному житті, в моєму тесті вийшло, що станція видала двісті шістдесят ватт годин, що загалом відповідає тим параметрам, що вказує виробник. Адже вбудований інвертор споживає біля десяти відсотків енергії на конвертацію напруги та п'ять відсотків на захист від глибокого розряду батареї, що в сумі ми отримуємо чесних триста ватт годин, що навіть трішки більше, ніж заявлено виробником. А при заряджанні батареї відбувається та сама конвертація в зворотній бік і відповідно отримав триста двадцять один ват на тестовому ватметрі. І що немало важливо, заявлена номінальна потужність в шістсот ват витримує станція із запасом, так як під час тесту при навантаженні побутовими пристроями станція впевнено працювала певний час без жодних проблем, навіть при навантаженні шістсот-шістсот п'ятдесят ват. При піднятті потужності за сімсот ват починає спрацьовувати захист і відбувається відключення портів розеток. Завдяки цьому наглядному тесту ви тепер, як і я, впевнені в її чесній ємності і відповідності тим параметрам, що заявляє виробник. Тож підсумуємо, якщо коротко описати ecoflow River три plus, одним словом, це спокій. Ти просто знаєш, що в будь-яку мить у тебе є надійне джерело енергії. Під час тестування ця станція показала себе як універсальний інструмент. Працює тихо, заряджається швидко, тримає заряд довго, підтримує практично будь-які формати живлення. Особливо тішить продуманість у деталях, зручне розташування портів, надійна ручка для перенесення, зрозумілий інтерфейс, дисплей з усією необхідною інформацією. ecoflow River три plus – це портативне енергетичне рішення, яке працює швидко, стабільно і безпечно. Ідеально підійде тим, хто шукає надійність на кожен день, але не готовий миритися з громісткими генераторами чи повільними павербанками, яких вистачить тільки для смартфонів та навушників. Та краще спробувати самому, бо це така техніка, після якої інші варіанти вже не хочеться навіть порівнювати. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.